Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі вами Кріадор, Ми в GTA 5. Я не проходив гру в GTA 5 раніше. Я тільки проходив цю місію для того, аби можна було грати в GTA онлайн. В GTA онлайн гра. А саме місії п'ятерочки я не проходив. Е, так, щоб грати в GTA від першої особи, перемикни камеру. До речі, у нас тут є українізатор. Слава Богу, що він тут є взагалі на GTA. Тому граємо. Це ми щось грабимо, когось не так на кого. Так, цілому з заручників. Типа це їх не ну ніяк не лякає, да? Надо тільки, О, можна було тере. Ті... Нормально, можна тільки вбити. Чо сидим, кого чекаємо? Так, активувати, натиснути список і що? А, підірвати. Окей, підриваємо. Погнали. 3, 2, 1, пуш. Буде цікаво. Я сподіваюся, буде цікаво. Я, я ж кажу, ніколи не проходив саме повністю GTA -шку. і GTA 5, бла-бла-бла. Так, що нам треба тирити. Куди? Куди? Е, куда? А, вон там сховище. помощью. Тирим бабки. Тирим деньги Тырим деньги порассолдунчой Две тысячи так мало Эй, айда ще гроши Все сто семьдесят тысяч всего Оущит Це Майкл Майкл проверит Геттавидай Эль Альт Шо Який Альт Куда? Ага, треба. В смысле? А мені мне було робити с ним? Подивиться на нього, Не Дягни маску. Чубик, чугайстер. Ну, псипя, что що, що бігать можно. Кьюс сховатись? від кого? Окей. Хорошо. Все готовы? Боевая готовность. Но ну, мы ж не уйдем так просто, я, ладно, не знаю, смейся. Ты не забогата, не, этот? Угу, да, мест... 5 зирок, 5 зирок, ёперный театр, 5 зирок, что нам с ними робить? Че вылез? А можно буду, э, можно, их можно не можно, можно их не убивать. Uh, Что стоишь, кого чекаешь? Так, минус. Кто там? Кто тут? Ты че живучий що? Ой, куда? Алло, куда? Куда? В смысле? Куда? А де моя, дым, де моя? дымой. Ты ч, че, че, чудила, чешо? А, а можно присиливать и все, вот это прикольно. Куда ты под пули, лізеш, Ты що, дебил? Ладно. Чисто я все Нормально, да? On, перезарядка чертова! Так, машинка там. Бляха, перезарядка, долбана, перезарядка, перезарядка. Сюда ah. в машину. я машину кажу. Ой, а ти типа не знаєш. Не видно чи що? Так, ну погнали, погнали, погнали. Типова реакція, як по фіні. Ла-ла-ла-ла. Дуже класно, що є українізатор. Це прям реально кайфово. <му> Його прибили. Ну mm? пити <пілки> чай. Його прибили. Так, нельзя було сразу, ні. Я буду керувати? Ой, я я, я керую. Я намагався, до речі, взагалі спробувати. Этот, спробувати. встановити. Я засереджені просто на дорозі. Намагався засеред... ну, спробувати змінити керування для того, аби мені було комфортно керувати стрілочками, але я цього не зміг зробити. і... Не знаю, воно мені не давало. Тут тобто, тупо якась фігня. Чого ви стріляєте? <смі> Най. -на! А, це, по-моєму, ще не все, так? Да? Да, ми, ми не втекли. Не давало, воно давало якісь помилки, що конфлікти йдуть в клавішах, тому, тому так. Димопо тому керую лівою рукою, привчаюсь. На жаль, На жаль, не можу змінити. Якщо ви знаєте, як міняти, ребатки, напишіть, будь ласка, в коментарі. Бо дуже треба. Я реально не можу розуміти, як це робити. Someone must have fucking talk! <laughs> okay. Alright, Brad's gonna be fine. da <laughs> yeah, Brad gonna <laughs> Oh, Jesus! Uh, key, you gotta get out of here! I'm gonna leave you, Mikey! Go! God, I'm not gonna be... I'm fucking gonna bleed out. Fuck, go. Uh. No! Kill me, you pricks! Перезарядка. Ніфіга сойс как менто! А що мені з ними робити взагалі? Як? А що? А як А як мені з ними? Що мені? Иди отсюда. Панагам. Що мені з ним робити? О, воно взорвалось. Прикольно. Надо всіх перебити? Серйозно? Так а як я їх переб'ю всіх? Блін, ніфіга собі. Гелікоптер... Ага, понятно, типа по заложницы. Прикольно. Бабки все там остались. оце крадії року, просто ну. реально крадії року. not always a good citizen he did not die a hero's death but he was a man da yeah, da yeah. was crucified with two thieves aha pomer конечно we are born of sin and we die in sin and in this michael Know your infinite mysteries. But we know that you will show mercy to our friends. Гра, до речі, друзі, 2013 року вже анонсувала GTA 6. Але я думаю, я до того часу придугаю тепло. Маю пройти. Да. Хочу перезаписати. Your son, James. He's a no, good, kid. Такий, тут, он, good kid. A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Mm -hmm. Hey. I don't have the advantages that, that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I brought that. I ran whores, smoked a dope, and you consider them achievements? Well, these were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a...

Підева, за цю музику у нас не заб. Ну, не дадуть авторські права. Ей, hey, оу о о сорі, сорі, сори, сори, для прев'юшки. Так, да, в смислі? О. Як класно в Каліфорнії. Yeah, you're on the this moment la california i know just how you feel man, shit gotta be around here somewhere unless they buried it under the sand, fool another brilliant lamar davis production hey, fuck you hey, excuse me, homie can you tell me where berto beach house is? No, homie, I cannot. Man, won't you come on? Fuck! Oh. Actually, yeah. It's that house right there, with the yellow stairs. Yeah, good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your <laughs> stupid ass on. Damn! Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet?

Звісно, без дах. А, так, для того, аби опустити чи підняти дах кабріка, утримую H. Так, R наламаю. Блін, дуже незручно, що тут е лівою рукою керувати треба, так що зараз я буду тупить. Як це ще не хулявся? Тут немає такі азота, ні? Нічого. Нітро. Капс для того, аби активувати здатності Франкліна? А, це Франклін, це не Ламар. Так, погнали далі, далі, далі. Ладно, не так я погано керую лівою рукою. Аби не злазити! Знаєте, мені це нагадує ДБД, только скажу, що я класно мансую. Ладно, погнали, погнали далі. Та йопірний театр, ти можеш нормально е. Ооо боже. Да Хм. Свал... Ручне гальмо, я використовував ручне гальмо, не помогло, мені використання ручного гальма, на жаль. Ладно. Ти мог по-іншому поїздити? Треба обов'язково так, так, да, було їздити. Чого в нього нема заскітованої херні? тільки в мене куча. Він створює небезпечні ситуації на дорозі. Арештуйте його. ля I have some trouble. Да, ну, трошечки, трошечки, да. Мені кажется, Симону, така тачка вже нахер не надо. Якщо Ляка муха. Шо це таке Ой, людоньки Пам'ятайте, що я казав про то, Що керувати лівою рукою дуже незручно. Це незручно. О, це ньюс. Там про нас напишуть про те, що ми стырили дві тачки. Ще и разбили. Спасибо, что завчасно. за right, не Райт, не райд. таке? цветки. вмикати фари. фары. Вмикнули... Вмикнули ми ті фари. Не можно дать точку і все, ні? GPS, там, Google Maps, включити, Apple, карти, ні? йдіть уже. Так у нього чистенька і в мене. You you that shit. I'll see you at the а нельзя было сразу дать координаты, якого фига з нами... Зам... Эй, о! Поліція мене при... Да я дуже радий, що нам буду не будуть переслідувати. А я как навіть оторватись. Та Йопірний театр. Це тачка. яка... Потеряйтесь, втратьтесь, загубіться. Я не знаю. Все, що можна, все зробіть. Де там той Симон долбаний? Десь тут, ні? максимально без па... Максимально палевно. Два километры Ёперный театр. Так, два километра ехать. Ехать 300 метров. Это я понимаю, сократив. Он ну, пута? Сам ты пута? Тихо, депутата падре мазафака. Оце скорочення. Оце я понимаю. Симеона. Це салон Симеона. Симончик. Я розумію такі скорочення. Ну, взагалі клас. мене Hey, what's up, fool? Who you calling a nigger? No, no, I'm not calling nobody a nigger. Wait, what the fuck? I I mean N-word. I I that that's not cool, man. I I don't say that. You fucking right and you better keep it right, cause this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But better yourself. sell maybe he's not a racist. how uh, do you would say precall якщо ти the ті на d в English, то буде індійський акцент. Don't do tell me what to do, -do, do. Real Man's Car стоит за до тебе чорна ця, Audi R8. І вона така бронзова. Це ж син Майкла. Я щось розблокував. Якусь... Кожен ігровий персонаж має світне, це я поняв. Це наша тачка. Чай, да хльбуємо! Давайте пограємо в ігри. Ладно, <сум> сідай. Так, їде до будинку Франкліна. Погнали! О, як вона речить приємно! Ель Альт, шо. Стой, яки, Альт, а як ти тут. Ель Альт, Господи. Навички збільшуватимуться, ладно, хер пойму там пише. В Франкліна я понял. Секси?

від нігера чую. Та нормально в нього зачіска. Так, я можу зберегти тут гру. Ну, в принципі, зберегти гру можна, як і на GTA San Andreas. Або в четвертий. Угу. Аптечки, або. Ти можеш лягти спати. Окей. Зберігаємось. Все можу робити будинку. І телік подивитися можу, і поспати я можу. І гру зберегти я можу. Місія пройдена. 250 баксов! Так, і як я можу поспати? А, і зберегти гру. Баю, баюшки Постери це окремий вид. М -м -да? Цікаво. А, друзі. Дякую за перегляд. Я думаю, зараз будемо закінчувати трошечки, потім будемо проходити. напишіть взагалі, як вам, чи вам подобається ця гра, чи проходити її далі. Взагалі, якщо у вас є якісь типу лайфхаки по цій грі, також пишіть. Дякую за перегляд. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляди. Всім дякую, друзі. Ах, ти ж, Сіміон. А ты не можешь мне скинуть его в смс, не? Ладно, всем пока.